Отже, у нас з вами тренувальні вправи для закріплення лекційного матеріалу. Перше, перед вами є пункт триангуляції з висотною відміткою 214,3 метри. І ваша задача буде визначити його географічні координати, тобто знайти його широту і довготу, відповідно, в градусах, хвилинах і секундах. Як ми це з вами робимо? Нагадую, нам необхідно з вами опустити перпендикуляри на вісь іксів і вісь ігреків, відповідно, і порахувати кількість градусів хвилин. Ну, давайте з вами ось тут для одного пункту і для іншого пункту визначимо. Для пункту ось цього, яка буде його широта. Широти ми визначаємо вздовж цієї осі, нагадую вам. Давайте потренуємося. Скільки буде градусів? Ви щось подібне вже робили вдома. Внизу у нас з вами підписані для ось цієї лінії значення 54 градуси і 40 хвилин. А в цьому місці, відповідно, у нас буде 54 градуси залишаються, 40 хвилин, бачите, да, в нас обрізана, не закінчуються ці 40 хвилин. І отже, ми повинні порахувати кількість секунд, да, десятків секунд, 10, 20, 30, 40, рівно 40 секунд. Отже, ось тут ми можемо з вами записати, що тут буде 54 градуси, 40 хвилин і, відповідно, 10, 20, 30, 40 секунд. Тепер щодо довготи. Довготи ось тут в нас будуть йти 18 градусів 00 хвилин у цьому місці. І до цієї лінії у нас з вами проходить 00 хвилин, так і залишається 18 градусів 00 хвилин. Але ж кількість секунд рахуємо 10, 20, 30, 40, да? Ну, навіть ось так лінія якось буде йти, 40 секунд. Тепер давайте з вами для лінії визначимо координати ось цієї, для точки з відміткою 219,2. Які тут будуть широта і довгота? Скажіть мені, будь ласка, як ви навчилися це робити? Так, зараз я зроблю трішечки менше ці значення. Так, хто може визначити? Ось тут вже перпендикуляри у нас проведені. Давайте порахуємо кількість градусів за широтою.
Так, відповідь тиша. Або щось призабули чи не розібралися, як це робити. 54 градуси і 40 хвилин у нас залишається. Ось тут було би 10 секунд, значить, ось тут буде, ну, десь у нас 7 або 8 секунд, да? Бо до 10 секунд у нас не доходить. Хай буде 0,8 секунд. Це для ось цих значень, ось цієї синьої лінії. І тепер рахуємо нашу довготу. 18 градусів 00 хвилин у нас залишається, а кількість секунд в нас до цього місця. 10, 20, 30, 40, 50. Посередині було 55, а тут у нас десь, ну, 53, нехай так буде, 53 секунди. Тепер плоскі прямокутні координати для однієї точки і для іншої. Тут, звісно, нам потрібна лінійка. Перші значення в нас вже підписані, і нам необхідно проводити до цього моменту перпендикулярно до координатної сітки. Ось ми з вами опускаємо перпендикуляри паралельно нашій сітці координат і дивимося. 60, 65 – це для цього місця, підписали. Це в нас в кілометрах. І тепер рахуємо кількість метрів. Беремо лінійку і приріст координат дельта х в мене виходить тут 4,2 сантиметра. І тепер мені необхідно помножити 4,2 на масштаб цього фрагменту. Який масштаб цього фрагменту? Знову ж таки, так як він не підписаний у нас, ми будемо рахувати з вами, ну, наприклад, 7,5 см – це 1 кілометр. В мене так зараз. Я можу, в принципі, і збільшити, да? Там, здається, мені 4 було сантиметри на оригіналі. Отже, 1000 метрів – це 4 сантиметри, і, відповідно, це масштаб 1 25 тисячна. Тобто 250 метрів я повинна множити значення в сантиметрах, яке я зніму ось тут. 2,2. 2,2 сантиметри я множу на 250.
І виходить 550 метрів. Отже, координата буде у мене ось така. 6 мільйонів 65 тисяч 550 метрів. Ну, давайте тепер визначимо для точки з відміткою 219,2. Тут в мене рівно 1 см. Отже, координата по іксам в мене буде 60-65 кілометрів я копіюю. І ось тут я, ой, вибачаюсь, тут потрібно зверху, да? Бо ми так не визначимо з вами, відняти від 60-65 ось цей приріст зверху. Це в мене виходить 1,8 см. А 1,8 см помножене на 250 – це 450 метрів. Отже, я повинна 450 метрів відняти від 6 мільйонів 65 тисяч. І це виходить 60, 64 і 550 метрів. Ось такі координати – це для синього ось такого значення. Тепер щодо ігреків. Ігреки у нас за цією шкалою горизонтальною будуть визначатися. Знову ж таки, ми повинні опустити перпендикуляри до найближчих підписаних значень координатної сітки. Да? У мене підписане значення буде 43,07 для цього пункту. Ось я записую 43,07, це в кілометрах. І тепер додати до цього значення, ну, нехай тут буде сантиметр. Да? 1 сантиметр – це 250 метрів. І у метрах я отримала ось таке значення. Тепер щодо цього синього значення. Так, до цього моменту я повинна визначити. Отже, 43,07 плюс додати це значення помножене на, відповідно, 250. Це 1 сантиметр і 6 міліметрів. 1,6 я множу на 250, це буде 400. 400 я додаю, в мене виходить ой, 43,07, вибачаю, 43,07.
І плюс 400 метрів. Ось так ми з вами визначили. Тепер переходимо до наступного завдання. І нас питають, який фрагмент плану в найбільш дрібному масштабі? Найдрібніший масштаб. Який? На малюнку А, Б, В чи Г? Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте? Найдрібніший. Хто може мені надати відповідь? Який найдрібніший масштаб? Так, ну що, ми ж, в принципі, бачимо, де в нас крупніше написано, а де взагалі ледь-ледь дуже-дуже мілко, дрібно. Який найдрібніший? Ну, звісно, що це найкрупніший масштаб буде. Потім ось цей населений пункт дрібніше, дрібніше, і взагалі ми його і не бачимо. Да? Отже, це буде ось тут знаходитися. Оце правильна відповідь. А серед ось цих запропонованих нас найкрупніший масштаб питають. Найкрупніший масштаб, звісно, це буде ось цей. Наступне, нам дані числові масштаби, і нам необхідно виразити їх у вигляді іменованого масштабу. Як нам правильно знайти? Давайте я вам на цьому прикладі покажу. Щоб знайти в одному сантиметрі, в нас знаходиться 100 тисяч сантиметрів, або якщо ми з вами закреслимо дві останні літери, дві цифри останні, то ми що отримаємо? Скільки у нас в одному сантиметрі метрів? Тобто це буде в одному сантиметрі 1000 метрів, або ця 1000 метрів, якщо ми переведемо її в кілометри, то це буде 1 кілометр. Отже, правильна відповідь буде ось така. Тепер наступний масштаб 1 п'ятитисячна. Знову таки, дві останні ось ці цифри нам необхідно закреслити, і ми дивимося, скільки в одному сантиметрі метрів. Тобто в одному сантиметрі виходить 50 метрів. Отже, це буде ось ця відповідь. Давайте тепер ви мені скажіть, для цього масштаба така ж сама технологія визначення, скільки в мене буде в одному сантиметрі метрів?
Дівчата, я очікую ваші результати.
8000.
Так, ось це ми закреслили. У нас залишається в одному сантиметрі в метрах 80 тисяч метрів або 1000 метрів – це кілометр, та? 80 кілометрів. 80 кілометрів. Ось правильна відповідь. Ну, давайте в метрах, щоб було простіше. Тепер ось тут. 1 25-тисячна в одному сантиметрі скільки метрів? Два нуля ми з вами прибираємо в кінці.
250.
250, звісно, так, правильно, це ось цей. І 1 300-тисячна в одному сантиметрі буде, 2 нуля закреслюємо, 3000 метрів або 3 кілометра.
3000.
3 кілометра. Тому що 1000 метрів – це кілометр. Тепер дивіться, тут навпаки, нам даний іменований масштаб, що в одному сантиметрі 550 метрів, а нам необхідно записати його у вигляді числового масштабу. Тобто ми повинні ось тут дописати 2 нулі після цього значення. В одному сантиметрі 550 метрів або 55 тисяч метрів, а це буде ось цей варіант, да? 1, 2, 2 нулі дописали. Тепер 1 55-тисячна вийшла. Ось тут в нас в кілометрах, а в кілометрах це значить, що в одному сантиметрі 5 тисяч метрів, тобто 5 з трьома нулями. А ми ще 2 нуля повинні додати. Тому буде п'ятірка з 5 нулями. Да? 3 нуля – це від кілометрів, і 2 нуля ті, що ми з вами дописали. Ось це буде правильна відповідь. Так, тепер давайте самостійно мені скажіть ось тут, де буде з цих запропонованих числових масштабів правильний для ось цього іменованого масштабу. Ну, давайте розберемося. 30 кілометрів – це скільки метрів? 30 тисяч, да? 30 тисяч метрів. І ще ми повинні до 30 тисяч метрів дописати 2 нуля.
Це буде остання відповідь 30 мільйонів.
Ну, чому? Дивіться, ось це 30, да? 30, 2 нуля ми дописали, і кілометри 1000 метрів.
А нам треба в метрах?
Ну, давайте я вам навіть тут розпишу. Ось це ми можемо записати так. 1 сантиметр в одному сантиметрі 30 тисяч метрів. Так? Замість 30 кілометрів ми записали 30 тисяч метрів. Тобто у нас 1, 2, 3, 4 нуля вже є. І плюс ще 2 нуля ми дописуємо. Тобто в нас буде 6 нулів. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Отже, це буде перша ось ця відповідь. Тепер давайте подивимося в одному сантиметрі 20 метрів. Ну, тут взагалі все дуже просто. Який з варіантів відповідей? Тут вже кілометри в метри переводити не потрібно. Що ви оберете? Нам просто потрібно дописати 2 нуля до ось цих 20. І це буде ось цей нижній варіант. І тепер там, де 900 кілометрів, знову-таки ми можемо записати попередньо його в такому вигляді, щоб перевести в метри. В одному сантиметрі буде 2 нуля дописали, 4 нуля, 90 тисяч метрів. Ой, 900 тисяч метрів. І плюс 2 нуля, то це буде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 нулів. Ось цей варіант. 900 у нас є, ми перевели кілометри в метри, 1000 метрів дописали. І потім 1, 2, 3, 4 до 5 нулів ще 2 нуля додали. І виходить ось це значення. Тепер наступне. У нас з вами відстань на місцевості становить 1000 метрів. Нам необхідно з'єднати стрілками масштаб, відстань у вигляді відрізка, що відповідає вибраному масштабу. І так, у нас масштаб 1 п'ятдесятитисячна. Це що значить, що в одному сантиметрі у нас 500 метрів. В одному сантиметрі 500 метрів. Так? А у нас з вами 1000 метрів. Отже, що ми повинні з'єднати?
А у нас 1000 метрів, тобто вдвічі більше, да? 1000 метрів ми ділимо на 500 і отримуємо, що це буде 2 сантиметри. Це буде правильна відповідь. Тепер наступний масштаб 1 десятитисячна. 1 десятитисячна, значить, в одному сантиметрі буде 100 метрів. 100 метрів. Отже, яка буде із тих варіантів, що залишилося, 4 сантиметри чи 10 сантиметрів? У нас на місцевості 1000 метрів, а на папері ми повинні, знаємо, що в одному сантиметрі 100 метрів. Отже, що ми робимо? Ми 1000 метрів ділимо на 100 метрів. У нас залишається 10 сантиметрів. Отже, цей варіант буде ось таким. Ну і залишається 1 25-тисячна, це значить, що в одному сантиметрі 250 метрів, і ми 1000 метрів ділимо на 250, і виходить, що це буде 4 сантиметри. Ось таке. Тепер наступне завдання. На плані місцевості на карті виміряні відстані лінійкою. Ось я вам приклала лінійку, да, і виходить, що це 7,5 сантиметрів, 7,5 сантиметрів. А у нас масштаб 1 десятитисячна, тобто в одному сантиметрі 100 метрів. Отже, ми 100 метрів повинні помножити на 7,5 і виходить 750 метрів. Да? Так, подумайте, будь ласка, ось тут. Для масштабу 1 25-тисячна ми виміряли відрізочок 5 см на карті, і скільки це вийшло на місцевості?
250 метрів.
Так, ну що ви отримали? Ми 5 сантиметрів повинні помножити на 250. Да? І отже, правильна відповідь буде 1250 метрів. І останнє, у нас масштаб 1 2 мільйона. Нам необхідно вписати в кілометрах відстань. В одному у нас з вами 3 сантиметри. Значить, 3 сантиметри ми повинні множити на скільки? В одному, давайте я вам напишу ось тут. В одному сантиметрі у нас з вами 20 кілометрів. Або у нас з вами 20 тисяч метрів. Нас спитають в кілометрах, тому ми з вами повинні 20 кілометрів помножити на 3, і відповідь буде 60 кілометрів. 60 кілометрів. Дякую за увагу. Якщо є запитання, будь ласка, можете мені задати.